Вітаю, любі друзі! Сьогодні з вами розглянемо дві чудові новинки Attraction Closer. Ось такі вони яскраві, насичені, подивіться, які кольори. Це, мабуть, буде якийсь ягідний такий аромат, а це парний до нього. Цікаво послухати, як вони звучать. Тому починаємо розпаковку. Ось вони, дві новинки цієї осені, два наших нових фаворита Attraction Closer. Вау! Так виглядає жіночий аромат. А ось так чоловічий. Подивіться ближче, ось такий жіночий, яскравий, насичений, такий ягідний колір, дуже гарний. Ось такий колір е, морської хвилі, мабуть, так. <laughs> Синій дуже гарний, чоловічий. Пробуємо. М-м, запах такий теплий, солоденький, східний. Думаю, що на осінь буде саме то. Спробуємо ще чоловічий. Вони йдуть в парі та дуже гарно поєднуються між собою. М-м, теж цікавий запах. Маю зізнатися, коли я вперше побачила цей флакон, подумала, що це якийсь, мабуть, буде ягідний аромат, тому що він такий ягідного кольору, рожево, насичено-малинового, ось такого. Тому що класичний аромат Attraction так, також має в своєму складі нотки чорної смородини і так далі. Насправді він е, солодкий, східний аромат з нотками гурме. В складі його соковита грушка та медовий нектар, а також особливий акорд, який поєднує ці два чудових аромата skin to skin, шкіра до шкіри. Ось такі це аромати кохання, аромати пристрасних почуттів. Цей аромат також східний, деревний, пікантний. В його верхніх нотках тут відчувається також сочна спіла грушка. В нотах серця тут рожевий перець та боби тонка. І завершує композицію акорд skin to skin, шкіра до шкіри. Почуй ритм, який зближує. Два звабливих та соковитих аромата.
Сподіваюсь, вони сподобаються клієнтам і клієнткам цієї осені. Хочеш замовити ці два чудові аромати зі знижкою? Тоді приєднуйся до моєї команди Avon. Пиши плюсик в коментарях, та я розкажу, як це зробити.